В спеціальному костюмі хімічного захисту із розпилюванням гербіциду прямої дії, обробка хімреагентами, після яких амброзія за три тижні повністю жухне та зрештою гине, це один із трьох найпоширеніших способів боротьби із карантинною рослиною. Знешкоджуються карантинні рослини, розмноження яких через виділення алергічного пилку є небезпечним для здоров'я людини, і за допомогою звичайної мотокоси. Це другий спосіб боротьби із амброзією. Третій спосіб сказати «ні» амброзії – травозаміщення. Мятлик звичайний, грястиця збірна, стоколос, вівсяниця лугова. Ці чотири сорти трави висадили на площі в тисячу квадратних метрів в Тернівському районі замість осоту та амброзії. Таким чином підрядники прибрали потенційну небезпеку для алергіків та заклали підвалини для появи ошатного газону.
Мероприятия по травозамещению начаты с октября прошлого года э, на площади один гектар. Но э, данный способ был выполнен э, в сухом виде. Сухой – это значит без полива. Он не предусматривает полив, предусматривает только трех-четырехкратный полив э, в течение вегетационного периода. Основное назначение этого мероприятия – это борьба э, с карантинными сорными травами, в частности, э, амброзия, осот.
Усі три способи боротьби із амброзією працівники підрядної організації методично використовують на території санітарно-захисної зони довкола промислового підприємства в Тернівському районі, адже це не тільки турбота про людей і навколишнє середовище, а й обов'язок перед містом. Його гірники взяли на себе в рамках міської екологічної програми.
В рамках городской экологической программы предприятие выполняет работы по удалению карантинных растений на территории промплощадки предприятия, а также санитарно-защитной зоны. За текущий сезон на предприятии уже обработаны площади более шестидесяти трёх гектаров. Внедряли мероприятия по травозамещению как на санитарно-защитной зоне, так и на разделительной полосе в сторону рудообогатительной фабрики номер один с установкой стационарного современного орошения.
За виконанням взятих підприємством на себе обов'язків стежать фахівці міського управління екології. Екологічна програма в Кривому Розі почала діяти в дві тисячі шістнадцятому році і розрахована терміном на десять років, але з кожним роком вона видозмінюється і доповнюється з урахуванням обставин, навіть за умов нинішнього часу воєнного стану в країні. Питання екології, як і раніше, не на останньому місці.
У рамках міської екологічної програми передбачено комплекс заходів боротьби з амброзією.
У тому числі промисловими підприємствами, земельні відводи яких займають значні території. Заходи боротьби з амброзією промисловим підприємствам необхідно впроваджувати не лише на своїх проммайданчиках, а й на територіях санітарно-захисних зон, а також на ділянках, які межують з відвалами та хвостосховищами.
За умов відповідного догляду висаджені трав'янисті культури повністю замістять собою небажані амброзію та осот, і в найближчому майбутньому на їх місці очі криворіжців радуватиме килим газону. До того ж абсолютно безпечний для алергіків. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.